В одному з наших попередніх відео ми вже трошки розповідали про Майдан Незалежності і що тут розміщувалося. Але історія цієї площі набагато більша. Вона сягає часів Русі. Відповідно, і місцевість, і будівлі, та й назва самої площі весь час змінювалися. Про все це у сьогоднішньому новому відео про Київ. Поїхали!
До кінця десятого століття місцина, де знаходиться Майдан Незалежності, як і весь теперішній Хрещатик, звалася Перевісищем і була болотом. Там, де тепер починається Софійська вулиця, була Ляцька брама, що вела до верхнього міста. На території Майдану у вісімнадцятому столітті збудували кам'яні фортечні мури та так звані Печерські ворота, які існували до тисяча вісімсот тридцять третього року. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття Майдан являв собою пустир, так зване Козине болото. До нього підходили оборонні вали, край підніжжя яких була насипана гребля і стояв водяний млин. У тисяча сімсот тридцятих роках тут з'явилися перші дерев'яні, а у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках кам'яні будинки. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році місцевість дістала назву Хрещатицька площа. До тисяча вісімсот сімдесят першого року на Майдані був ринок та відбувалися циркові вистави і гуляння. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року на Майдані споруджено першу велику цегляну будівлю – будинок дворянського зібрання. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому — тисяча вісімсот сімдесят шостому роках споруджена будівля міської думи на Хрещатицькій площі. Крім кімнат для міської управи та зали засідань, тут також були крамниці, художня школа Миколи Мурашка, перший в Європі пункт нічних лікарських чергувань. Як орган влади, Київська дума проіснувала до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді ж із приходом більшовиків споруду зайняли різні адміністративні установи, а фігуру архістратига Михаїла замінила червона зірка. Міська дума залишилась неушкодженою під час жахливих вибухів та пожеж у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Тоді ж площа дістала назву Думської. першого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські підпільники підпалили будівлю міської думи, яка знаходилась на місці сучасного Майдану Незалежності. Внаслідок пожежі був істотно пошкоджений останній поверх, але за свідченнями істориків та краєзнавців споруду можна було б відбудувати. Але після завершення війни обгорілу будівлю міської думи було розібрано для створення нового радянського обличчя Майдану. Як зазначалося раніше, площа носила декілька назв. Перша – це Козине болото. У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році місцевість дістала назву Хрещатицька площа. А вже після спорудження міської думи площа отримала назву Думської. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року площу перейменували на Радянську. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік Радянський майдан перейменували на Майдан імені Калініна. Це було на честь відзнаки шістдесятиріччя Михайла Калініна. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році цю назву відновили. У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках під час нацистської окупації Майдан мав назву Думського та Майдану імені дев'ятнадцятого вересня. дев'ятнадцяте вересня була датою окупації вермахтом Києва.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік на площі встановили монумент Великій жовтневій соціалістичній революції, демонтований тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після реконструкції площа отримала назву Жовтневої революції на честь саме жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Назва площа Калініна, як не дивно, теж залишилась, але вона дісталася теперішній Михайлівській площі. У різні роки на Майдані знаходилися цікаві будівлі, деяких, щоправда, вже немає. Поблизу Майдану у тисяча дев'ятсот дванадцятому році було збудовано хмарочос Гінзбурга. Це був перший хмарочос України. У вересні тисяча дев'ятсот тринадцятого року перед будинком міської думи урочисто відкрили пам'ятник Петрові Столипіну, людині, яка ненавиділа всім своїм серцем і душею українців. І тому пам'ятник був знесений проукраїнськими протестуючими у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не прижився тут і пам'ятник Карлові Марксу, який поставили у двадцять другому році. Вже у тридцятих роках його демонтували. В шістдесят першому році відкрили шістнадцятиповерховий готель, який тоді мав назву «Москва». дві тисячі першого року його перейменовано на готель «Україна», так як ми його знаємо і дотепер. сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року була відкрита станція метро Площа Калініна. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року вона змінила назву на Площу Жовтневої революції. А з двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і донині Майдан Незалежності. Майдан мав історичні трагедії. Зокрема, перша з них трапилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Тоді обвалилися колони порталу Київського головпоштампу. Внаслідок трагедії загинуло одинадцять осіб. Варто відмітити дві будівлі, які були історичними та, не маючи аварійного стану, все ж були знесені у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Перша – це будівля Київського дворянського зібрання, побудована в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році в будівлі дворянського зібрання започаткована була публічна бібліотека Києва, сучасна назва Національна парламентська бібліотека України. Після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в будівлі розміщувалась військова комендатура, друкарня, різні установи, офіси, близько двох десятків комерційних організацій. Пізніше її експлуатували як культурно-просвітницький заклад будинку вчителя, а саме з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. При ньому працював Народний університет педагогічних знань, проводилися науково-педагогічні семінари та конференції. І також діяли художні колективи самодіяльності. Народний вокальний ансамбль «Вікторія», народний хор ветеранів педагогічної праці, хорова капела вчителів, самодіяльний театр, танцювальний колектив школярів, різні студії. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році будівлю Київського дворянського зібрання було зруйновано з метою будівництва будинку профспілок Укрпрофради. І вже через два роки було споруджено нову будівлю.
Друга будівля – це будинок Гудовського. Саме в ній у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році жив Тарас Шевченко, перебуваючи у Києві. Найстаріша будівля Майдану Незалежності, будинок Гудовського, витримала час та підрив комуністами центру Києва під час Другої світової війни. На жаль, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках під час реконструкції головної площі столиці її знесли. Зараз на цьому місці розташований готель «Козацький». Саме на Майдані проходили найбільш значущі політичні події. Зокрема, революція на граніті, помаранчева революція і трагічні, але водночас героїчні події дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років Революції Гідності. Перші роки після розвалу ес ер ес ер колишня площа Жовтневої революції виглядала по-совковому. Відразу встигли прибрати величезний монумент Великої жовтневої соціалістичної революції, встановлений ще в сімдесят сьомому році. Його демонтували дванадцятого вересня. Якийсь час тут зберігався великий гранітний стилобат і радянські фонтани, названі рулеткою. Остаточно Майдан Незалежності позбувся радянського обличчя у дві тисячі першому році. Тоді в найкоротші терміни була проведена грандіозна реконструкція площі. Леніна, якого теж прибрали в дев'яносто першому році, замінив грандіозний монумент, присвячений незалежності України. Його влада подарувала українцям якраз до десятиріччя української державності. п'ятдесятидвометрова колона увінчена скульптурою берегині Оранти. В руках вона тримає гілку калини. Зараз це найбільш впізнаваний український пам'ятник на Майдані Незалежності і, безумовно, справжній символ країни. Також на Майдані встановили пам'ятник засновникам Києва, бутафорську копію Ляських воріт і нову систему фонтанів, заради якої прибрали легендарну рулетку. Безумовно, будівництво десятиліття не пройшло без скандалів. Зараз за монументом Незалежності знаходиться скляний фасад Т Р Ц «Глобус». Але спочатку український скульптор Анатолій Кущ планував разом з владою облаштувати тут музей державності. Частиною його фасаду повинна була стати колонада з фігурами дванадцяти видатних державних діячів – князів Аскольда, Святослава, Володимира Хрестителя, Ярослава Мудрого, Володимира Мономаха, короля Данила, княгині Ольги, гетьманів українського козацтва Дмитра Байди Вишневецького, Петра Конашевича Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи та голови Центральної Ради Української Народної Республіки Михайла Грушевського. Зокрема, про цю ініціативу як свою у деяких інтерв'ю зазначав третій президент України, який на момент реконструкції Майдану був прем'єр-міністром України Віктор Ющенко. Монумент мав бути схожий на таку ж композицію, яка стоїть на центральній площі у Будапешті. Автор проєкту Майдана Незалежності дві тисячі першого року Анатолій Кущ каже, що тоді на повну реконструкцію не вистачило грошей. І хотів, щоб після подій тринадцятого-чотирнадцятого років площа виглядала саме за тим проєктом. Але журі конкурсу «Територія гідності» вирішило по-іншому. Сьогодні Майдан відіграє величезну роль в житті українців. Саме на цій площі прощаються з героями, які кладуть життя в російсько-українській війні.